Улюблені мої діти, я є Альфа і Омега, початок і кінець. Я створив вас із любові та закликав до життя, щоб ви пізнали мою славу, милість і правду. Ви – мій образ і подоба, моє найбільше творіння, яке я благословив даром свободи вибору. Я завжди був із вами, навіть у ті моменти, коли ви почувалися самотніми чи віддаленими від мене. У радості і скорботах, у світлі та темряві я йшов поруч із вами, простягаючи свою руку, щоб підтримати вас. Пам'ятайте, що моя любов до вас безмежна, і ніщо у світі не може віддалити вас від моєї милості, якщо ви будете шукати мене своїм серцем. Я закликаю вас бути світлом у цьому світі, що часто тоне в темряві гріха, болю і ненависті. Ви покликані нести мою істину, мою любов і моє прощення. Любіть один одного так, як я полюбив вас, бо через вашу любов і добрі діла люди побачать мене. Не бійтеся бути сміливими у своїй вірі. Світ може відкинути вас, глузувати з вас чи ставитися вороже, але пам'ятайте, якщо світ зненавидів вас, то він спершу зненавидів мене. Я переміг світ, і ви, будучи вірними мені, також переможете. Слухайте мої слова, що залишені вам у Святому Письмі. Вони є хлібом для вашої душі і світлом на шляху вашого життя. Виконуйте мої заповіді, бо вони дані вам не як тягар, а як провідник до життя вічного. Живіть у праведності, правді та мирі, і тоді я буду у вашому серці завжди. Коли гріх тягне вас донизу, не забувайте, що я прийшов у цей світ, щоб врятувати вас. Мій Син, Ісус Христос, віддав себе за ваші гріхи, пролив свою кров на хресті, щоб ви мали життя і мали його з надлишком. Його воскресіння стало перемогою над смертю, і ця перемога належить кожному з вас.
Я прощаю кожен гріх тому, хто щиро розкаюється і прагне змінити своє життя. Не бійтеся визнавати свої слабкості, бо моя сила виявляється у вашій немочі. Приходьте до мене, всі струджені та обтяжені, і я дам вам спокій. Пам'ятайте про дар молитви. Коли ви щирі в молитві, я слухаю вас. Молитви – це мости, що єднають ваші серця з моїм. Виливайте переді мною свої радощі, турботи і прохання, бо я є ваш Отець, який дбає про кожну дрібницю у вашому житті. Будьте смиренними, як смиренний мій син. Приймайте мою волю з вдячністю, навіть коли вона здається вам незрозумілою. Моє провидіння завжди працює на благо тих, хто любить мене. Мої дорогі діти, час вашого земного життя обмежений, і кожна мить є дорогоцінною. Використовуйте цей час, щоб примножувати добро, ділитися любов'ю і свідчити про мене у світі. І пам'ятайте, я приготував для вас оселі на небі, де немає ні болю, ні сліз, ні смерті. Там ви будете зі мною вічно. Я вас благословляю і зміцнюю на кожному кроці вашого шляху. Ідіть із вірою, надією і любов'ю, бо я ваш Бог, який ніколи не покине вас.